Клімат-контроль, підігріви сидінь, G P S-навігація, датчик світла, датчик дощу, парктронік. Ви думаєте, я, мабуть, говорю про якусь дуже крутішу тачку, що все має весь комплектацію? Кадік, мабуть, єдиний в Україні буде в такій комплектації, яка називається Style. За роки пригон, якими займаємося ми, в нас така комплектація перший раз. До вашої уваги, одинадцятий місяць дві тисячі восьмого року, один і шість М П І, народний мотор з уже встановленим газом, в шикарному солідному кольорі, п'ятимісний, оригінальний, кожане кермо не фарбоване, сидіння не провалене, не підшите, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, в шикарній комплектації з великим мультимедіа, робочими парктроніками вже на літній гумі. Оригінальний заводський пасажир від першого єдиного власника з Німеччини. Власник дуже любив машину, дуже багато захисних плівок, пластмасок по кузову, щоб її зберегти. Пороги рідні, ржавчина відсутня, коцики відсутні, царапини, пошкодження абсолютно немає на автомобілі. Капот не посічений, все скло рідне, чистенький багажник і салон. Тварин і стройматеріали в автомобілі не возили, тому що він максимально збережений. Ми займаємося викупом, доставкою в Україну автомобілів з Німеччини, з Нідерландів. Максимально їх перевіряємо. Також всі наші автомобілі проходять технічну пі-, перевірку в Україні на С Т О. Ви купляєте вже надійне, достойне авто в рідній фарбі. А, да, саме головне, весь автомобіль в рідній фарбі. Перевірявся прибором, діагностику прибор надаємо для перевірки даного автомобіля. Ціна буде не дешева, тому що за це авто ми віддали дуже багато коштів в Німеччині, але воно вартує противотуманочки, вартує кожної своєї копійки, так як воно вже повністю укомплектоване. Volkswagen Caddy, дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, остаточна ціна вісім з половиною тисяч доларів. Звертайтесь.